Мир вам, брати та сестри, радий вас вітати на нашому каналі «Пророче Слово». Слава Богу. І так ми сьогодні продовжуємо наше спілкування. Ми заявили про тему про духовний сон, в якому стані знаходиться християнство України. Ми давали орієнтири з Біблії і бачимо, ну, спочатку я представлю, ну, ви вже знаєте, я раніше Сергія представляв. Сергій зі мною в нашій віртуальній студії, Сергій Качан, пастир українець, пастир американської церкви. Зараз він уже давно в Америці, ще до початку війни. І ми будемо зараз продовжувати наше спілкування. І у нас на невидимому фронті технічна підтримка Григорій Сікорський. І будемо йти далі, тому що тема болюча. Сергію, будь ласка, брате, скажи, як твої після першого нашого спілкування, які мислі, що ти думаєш?
Думок дуже багато, всіх вітаю і бажаю не просто миру, а, як я дуже люблю говорити словами Христа, все, що слугує миру твоєму, хай прийде. Або по-іншому, мир, з одної сторони, може бути ціллю, але, як правило, мир – це наслідок, тобто це плід, праведність, а потім мир. Тобто нема миру нечестивим. Щоб був мир, треба щось зробити для того, щоб той мир був. Ну і так далі. Тому я вітаю, думок дуже багато, особливо після сьогоднішнього молитовного ще марафону. Хочеться перемін, хочеться результату, хочеться реальної перемоги, хочеться, щоб ця перемога була чудом від Бога. І так далі, і по списку.
Да, слава Богу за тебе, Сережа, що ти радуєш мене. Але я хочу поговорити про серйозні вещи. Ще раз нагадаю, вибачайте мені за мій корявий український. Я з Миколаєва, там русифіковано, я все життя говорив на русській, тому мати у мене українка, коли я в селі там жив неділю, то говорив по-українськи. Приїжджав в Миколаїв і опять приходилось говорити по-русски. Так що вибачайте мені мої помилки, так що потерпіть на мене, як апостол казав, потерпіть на мені.
Ну, от дивлячись на результати нашого відео, ми бачимо там 200 тисяч переходів, ми бачимо, що люди смотрять наше відео, але тема така, що не сильно людям охота її коментувати. І вона неприємна тема. І це зрозуміло, чого ніхто не хоче коментувати, тому що у людей зараз хватає проблем, хватає болю, хватає давлення, страхів, там, від бомб, від шахедів, що завгодно. Тому і ще себе такою темою грузити, це тяжело для простих людей. Я розумію. Тому треба переходити на другий уровень. Сергій, як ти думаєш, які у тебе висновки? Чи правильно я думаю, чи як?
Нам питання не стільки в проблемній темі, чи в болючому стані, чи в небажанні. Питання в тому, що нам просто треба визнати, що сама тяжка мить в дистанції спортсмена – це перед фінішем. Сама болюча мить, коли народжується людина, це саме-саме ось-ось останні, скажімо, моменти, і прориви, і вихід дитини, і крик, і так далі. Сьогодні Джордж на молитовному марафоні говорив про бабочку прекрасну, яка вилуплюється з кокіна, і які це потуги вона робить. Якщо би їй допомогти, тобто ковернути, там, скажімо, скальпелем чи ножичком ту паутину, то б нічого не вийшло, б не появилась на світ бабочка. Тобто, як би не було важко, ну, треба не опускати руки, треба шукати сили, треба включати після терпіння довготерпіння, не хватає довготерпіння, треба шукати сили, сила в Бога і так далі. Тому ми не обійдемося, щоб не вникати в тяжкі теми, в болючі теми. Звичайно, як вникати їх, скажімо так, лізти туди якимись своїми неправильними умозаключеннями, чи все-таки намагатися, Господи, почуть в трудностях, почуть трудні проблеми Бога. Оце дуже важливо.
Да, згоден з тобою. Тому, дивіться, я думав цю дискусію розпочати і прийти до спільної згоди, але бачимо, вона не розпочинається, тому я скажу, що я багато цю тему вивчав, багато їздив по Україні, спілкувався з багатьма пастирями. І я можу сказати, висновки багатьох пастирів і лідерів християнських наших всім знайомих. Я не буду їх називати, але ми проводили круглий стол, таке організаційне зібрання було буквально перед початком війни, де ми обговорювали ті проблеми, які є у нас в обществі. І от в біблійному товаристві у нас була така бесіда. І всі ми визнали, що християнство зараз знаходиться в стані приспособленців. Ми не знаходимося в стані впливу, ми не знаходимося в стані управління, а от в такому застойному стані. І це якраз і називається духовним сном. Я вичитаю, у нас є резолюція. Кстати, ви резолюцію цю можете у мене на сайті почитати. Про мене, про Сережу, у нас в описі нашого каналу ви можете про нас почитати. Там є посилання на наші групи, ви можете приєднатися, поспілкуватися з нами, якщо буде бажання. І на сайті, там же Pray for Ukraine, там сайт нашого благодійного фонду, там є цей документ, там є фотографії, ви можете почитати повністю цю резолюцію. І там от для визначення, в якому стані ми знаходимося, там хтось із учасників нагадав нам вислов одного нашого вченого. І там сказано таке: маючи аналітичне підґрунтя, котре влучно окреслив український релігіознавець і філософ Юрій Чорноморець, щоб визначити правильний курс, нам треба вибрати одне з трьох. Чи радикальна вимога жити за Євангелієм без компромісів, чи втілювати християнські ідеали в той мірі, в якій можливо, чи пристосовуватися до соціальних обставин і замість реформ соціального устрою і духовного розвитку зайняти нішу ідеологічного додатку в суспільстві. От якщо ми всі собі чесно відповімо, в якому із трьох станів ми знаходимося, то ми побачимо, що ми знаходимося от в третьому стані. Ми не розроблювали реформи соціального устрою, ми не працювали, не створювали законопроекти про духовний розвиток українського суспільства, хоча у мене є напрацювання, є вже початок цього законопроекту. І ми просто зайняли нишу ідеологічного додатку в суспільстві. Ми самі собі жили церкви, а влада, вона сама по собі жила.
Тому оцей стан, треба із нього виходити. І це тільки перше. Я хочу насчет цих мислей, Сергій. Як ти думаєш, прокоментуй, будь ласка, те, що я сказав, чи може у тебе якісь свої мислі виникли, поки я що зачитував?
По-перше, абсолютно згоден з самою цитатою. А по-друге, я особисто поважаю Юрія Чорноморця, я коли до нього звертався навіть з питанням по своїй докторській, і при нагоді завжди слухаю його чи читаю його в соцмережах, де він попадається. Тому абсолютно згоден. Абсолютно згоден. І за 30 років фактично ми не набули тої сили солі, яка б могла б реально солити, тобто не в кількісному, не в якісному. То, що зараз нам дано шанс, і то, що зараз церква дійсно стала більш впливовою під час війни, мається на увазі. Є активна позиція, служіння капеланів, благодійна діяльність, служіння самих домів молитви, які вони приймали біженців і так далі. Так, 100%. І ми маємо бути вдячні Богу за це, конкретним людям маємо бути вдячні, але немає меж досконалості. Ми не можемо зупинятися, ми маємо бути завжди невдоволені, тому що Бог настільки абсолютно святий, Бог настільки, його воля, його графіки настільки чіткіші, що ми постійно запізнюємося, скажімо так. І ми повинні це зрозуміти, тому що ми ж не боги, ми тільки вчимося бути його дітьми досконалими, похожими на нього. Але ж, знаєте, часто затягується це навчання, і ми мусимо признати, що більшість християн, якщо ми говоримо про християн, які прожили з Богом десятки років, вони не доходять до в своїх, скажімо, 20, 30, 40-літньому досвіді життя з Богом, вони не доходять до того рівня більшість, яким Бог хоче їх бачити. А війна і от післявоєнний момент, в який ми будемо входити, вона це буде загострювати. Відповідно, нас виклик готуватися, мінятися, проходити операційні процеси, болючі процеси і ставати іншими.
Да, і от мене ще я згадав те, що не дивлячись на те, що у католиків є замечательна соціальна доктрина, і вона вже готова, просто бери і втілюй її в життя. Ну, от якогось прояву цієї доктрини, вони щось робили, щось питались, мабуть, робити. Но в результаті от всі ті беззаконники, які у нас у владі сиділи, вони не дали нічого їм зробити. Ну, так, духовного повороту до духовного розвитку народу не відбулося. От чиновники, як вони тормозили християнську етику в школах, так вони і тормозять. Це преступники, які заважають народу бути щасливим, народу довернутися до Бога. Вони продовжують сидіти в кабінетах і заважати Жуковському і всій його команді, і всім людям, учителям, які питаються дітям принести вільне життя, направити на правильний путь. І ці негідники сидять там до сих пор. І нічого не дали зробити. Тому болить у мене, болить у Господа за наш народ, і Господь хоче зупинити це все. І не зря мені ночі прийшла така думка. Я повторю, що якщо дивитись на те, що відбувається в Україні, якщо зараз навіть війна закінчиться, то для нас, християн, війна не закінчиться. Я не знаю, що буде і як воно буде. Ми бачимо, що ми до війни були роз'єднані, а зараз, якщо ті беззаконники, які зараз творять беззаконня, переступають через всі права народу, права людини, не дивлячись ні на що, якщо вони цього яду вкусили, то що вони будуть робити після того? Якщо вони дозволяють зараз, во время війни, прайдам ходити по нашим вулицям, і ще прокляття навлечь на нашого народу, і ще дати страждання нашому народу, і вони дозволяють це, то що вони будуть робити, коли війна закінчиться? А що будуть робити ті наш клуб мільйонерів, які хочуть зробити з України новий Сінгапур? Для них духовність – це останнє питання. Ми будемо ходити, як і ці прайди, через заднє крильцо в церкві будемо ходити. Єдиний вихід – то, що батька ізлив від Духа Свого Святого на всяку плоть. І ми читаємо в Авакума: останній час ізолью від Духа мого на всяку плоть. І це є, це може бути. Але ми, християни, ми розуміємо, що нельзя просто, коли Дух Святий злється на народ, його треба, нельзя його відпускати на вольне, тому що дьявол зробить з ним ще хуже, чим було до покаяння. Його треба сразу служити, покрити молитвою, погрузити в вчення, щоб новорожденого младенця довести до моменту, коли він сам способен буде ходити. І це потрібна наша християнська єдність. Тому я взиваю до пастирів, до лідерів, щоб обговорювати це питання. Можливо, провести спілкування, круглий стіл якийсь. Я бачу, ну, я впевнений, що ви переглядуєте це відео, то напишіть мені, чи як завгодно, на e-mail. На сайті все є інформація, щоб зі мною зв'язатися, телефон у вас є. Но ситуація така, що ми можемо втратити Україну. Боляче про це казати, не хочеться казати, бо ми пророчествуємо, що Україна переможе. Але ми бачимо, що з 13-го року ми пророчуємо, що все буде хорошо, але оказується, що ми віримо в ілюзії, не все хорошо. Оказується, батько очікує від нас, від християн, щоб ми взяли відповідальність за те, що происходит. Место з другого Параліпоменон 7.14 звучить уже 10 років, більше 10 років. Якщо смириться народ мой, буде молитися, обратиться от злых путей своїх і сотворить достойний плод покаяння, я немножко перефразував, і тоді батько може все виправити. І тут кажеться не для всього народу, тут кажеться для народ мой, то говорилось для єврейського народу, а якщо образно трактувати, то це говориться саме для нас, для християн. З нашого народу спрос маленький, він духовно сліпий, тому беззаконники сидять на його шиї і що хотять, то й творять. А наша відповідальність – захистити народ в молитві, в пості. І зараз батько дає нам ще шанс вийти з цієї ситуації. І ми повинні переступити через все, що нас роз'єднує, об'єднатися в молитві, обговорити плани всі і рухатися далі. Ми повинні, то, що ми робимо, там багато добрих справ, капеланство і все це хорошо, але ми повинні в духовному вимірі переламати рога дьяволу і всім його бесам, щоб лишити сили Путіна і всі його війська, щоб дати можливість ангелам і батьку втрутитися в цю ситуацію. На нас відповідальність. Ми знаємо, що духовний вимір, він первичен. Те, що відбувається в духовному світі, потім відбувається в матеріальному. Війна в реальності – це програна війна в серцях. Тому нам треба оцю програну війну виграти, об'єднатися і в молитві переламати всю цю ситуацію. Тому я закликаю всіх, хто мене слухає, молитовників, приєднуйтесь до нас, будемо обговорити, пастиря, лідери, всі, хто розуміє, що ситуація критична і що ми живі всі 3 роки, ми живі, я рахую, що ми живі по благодаті Божій.
В перші 3 дня Путін мог захватити Україну. Але відбулося чудо, яке там до сих пор удивляються і військові, як це таке вдалося. І це чудо продовжується вже 3 роки. Але якщо ми не будемо реагувати на те, що батько нам дає шанс кожний день, кожного року, якщо він бачить, що нас волнують більше наші проекти, наші Ісаки, чим судьба України, то ця благодать може закінчитися. Мені тяжко це казати, воно противоречить пророчеству віри, що ми повинні вірити і провозглашати перемогу, але є наша відповідальність, і ми від неї нікуди не підемо. Повинні отці нації і матері нації, християни, піднятися, взяти відповідальність за те, що відбувається, і навести лад через духовний світ в реальність. Ось такі думки, Сергій, що ти думаєш? Як ти прокоментуєш?
Да, але ж хочеться, да, хочеться на такі діагнози, на таку аналітику, скажімо так, хочеться пророкувати, молитися, проголошувати, взивати до Бога, щоб Бог мобілізував святих, активував, обновив їх, освіжив їх. Мені дуже подобається в молитві проголошувати в особистому, і коли я молюсь за людей, це в Коринфянам, мені здається, друге послання, перший розділ, 20 чи 21 вірш, там сказано: єдиний, хто нас помазує і утверджує. Тобто, і ми розуміємо, що він говорить не про якусь одноразову дію, а нам періодично треба утвердження від Бога і помазання від Бога. І я думаю, що є якісь періоди, коли це треба більш частіше, а можливо навіть щоденніше, як та щоденна мана в євреїв. Тому давай і далі проводити ці ефіри, щоб шукати від Бога Слово і просто вивільняти його в цей ефір духовний, щоб люди чули, споряджувалися, надихалися і преображалися. Має бути трансформація. Всі говорять, що Україна не буде іншою, як була до війни, але ми розуміємо, що інше, це ж є реальне описання церкви. І по новозавітніх практиці дій апостолів, по посланнях ми бачимо, яка має бути церква. Плюс в історії ми знаємо практичні приклади дієвості церкви, ефективності, плідності.
Так що
Да.
молимося за...
На позитивному закінчити. Хтось, може, спитає, хто ти такий, щоб про ці речі казати? От мене. Ну, хто я такий? Я говорю, ну, я можу сказати, що я простий чоловік, я молитовник. Отець з 96-го року зробив мене ходатаєм. І я всі ці проблеми бачив. Потім я, коли переселився в Київ, я почав це глубже ізучати. І батько підняв мені через молитву мене, простого віруючого, там нічого особливого. Я художник і поет, художник с рождения, у меня батько вчитель, искусствовед, він і вчив дітей, і я рос серед художників і поетів. Я мирний чоловік. У мене мама добра, я на мурав'я боюсь наступити, не то, що вбивати на фронті. Кстати, може там когось виникне питання, я не військово зобов'язаний і знятий з воїнського учету. Ну, це окрема тема, щоб ви розуміли. Але от завдяки молитві батька мені піднімав, приводив до наших лідерів. Я спілкувався майже, ну, за многими нашими лідерами, їздив по Україні, проводив круглі столи. Це все батько давав мені, обезпечував фінансово. І всю цю роботу я зробив. Я бачив, як надвигається біда до 2010 року. Я говорив, що у нас є час до 2013 року. Прямо батько відкривав, скільки время у нас є. Я проводив, їздив по Україні, я це казав. От через молитву батька мені постійно відкриває. Потім були пости 21-дневні, багато постів. І постійно я в цьому живу. І я відчуваю, що відбувається в духовному вимірі. Тому що коли не говорять ті, кому батько дав казати, то тоді говорять камні, прості люди, такі як я. І ще головне, щоб ви мене теж розуміли. Я мог би писати картини, стихи, я мог би женитися, уїхати в Америку, у мене були такі можливості, зайнятися бізнесом, але я постійно переживаю за те, що відбувається в Україні. Я постійно чую серце нашого батька, що він переживає за Україну, він переживає, що ми її втрачаємо. І я мог би їсти, у мене все є, там повний холодильник, але я пощусь неділями для того, щоб щось воно в духовному мірі переламало. Тому я прошу ще раз, у нас є молитовна з просьбою чуть-чуть перенесу, і ще презентую про молитву. У нас є відработана система молитовна. На протязі 5 років я її створював, отработував, і там зараз йде кожен день, кожен час йде молитва. Раніше ми молилися в 8 ранку і в 9 вечора. І кожен день хтось тримав піст, у нас була така естафета, потім ми ще запустили молитви за області, кожен час іде молитва. І з утра зараз йде з 5 утра аж до 9 утра. І людям це нравиться, коли вони в неї вошли, почалось у них пробудження, і їм це способствує духовному росту. Молитовники, там вже не треба їх вдохновляти, підштовхувати, вони самі рухаються. І це отработана система, я говорю, що ті молитви, які ми до цього часу робили, вони не працюють. Ми бачимо, що відповіді нема, війна не закінчується. Ну, може, треба переосмислити формат молитви. От я пропоную молитися кожен день. Бог нам дав інтернет, щоб ми в будь-якому місці, в будь-який день, в будь-яке время могли всі вместе разом молитися. Тому я запрошую пастирів до Духовної ради цього молитовного проєкту. Посилання є на нього у нас в описанні нашого YouTube каналу є посилання. Все є. І на сайті все написано, так що ознайомтесь з інформацією в описі каналу і на сайті Pray for Ukraine. І запрошую всіх до спілкування. Ну, от таке. Я думаю, що у мене всі вопроси, я думаю, на цьому. Сергій, будь ласка, як ти прокоментуєш, може ще є які питання, які треба обговорити? І чи прокоментуй те, що я сказав.
Я просто особисто дякую тобі за твою ревність, бо тому що знайомий з тобою теж давно і бачу ще, як в ковідні моменти ми молилися за церкву. Тому слава Богу за твою ревність. Продовжуємо рухатися і давай молитися.
Слава Богу.
Да, і давай молитися.
Ну, молимося, розходимося.
Так. Так.
Ну, тоді благослови нас та підемо далі молитися за Україну.
Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що в нас є ця біль, ці переживання, і ми усвідомлюємо, що тільки Твоя любов, яку Ти вилив в наші серця своїм Святим Духом, вона побуджена до цього. І ми хочемо рости в цьому, ми хочемо, щоб ми були просякнуті Твоїм святим піклуванням за народ, за Україну, за святих, за церкву, за служителів. Ми зараз молимося про оновлення, про освіження, про перезавантаження, про те святе помазання і утвердження, щоб руки не ослабли, коліна не ослабли, щоб дух не занепадав, щоб нічого негативне, ніяке розчарування просто не приходило в життя святих Твоїх, Господь, щоб ми солили, щоб ми світили.
щоб більше плоду приносило, щоб більше людей каялось, наверталось до Тебе, щоб більше чудес було. І особливо ми просимо, щоб війна закінчилась Твоїм чудом, Твоїм надприроднім дієм, щоб всі бачили, що це Ти, Господь.
Да.
Ми довіряємо Тобі, ми просимо особливо за воїнів, щоб Ти їх беріг, щоб Ти своєю благістю, піклуванням являв їм себе, і щоб вони були збережені і мали вічне життя. Дякуємо Тобі і віримо Тобі. Амінь.
Амінь.